Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Окупанти побудували лінію оборони поблизу Курчатова, втім, її вже захопили ЗСУ. Після нічних боїв поблизу Курчатова телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що росіяни мінують другий реактор Курської АЕС. Як тільки ЗСУ будуть в других кілометрах від неї, її підірвуть російська армія, ОМОН, поліція та Росгвардія складає зброю в Курську. Генерали здаються та піднімають білий прапор. Ситуація близька до кінця війни через Курськ та область. У той же час російські генерали відмовляються виконувати наказ Патрушева щодо підриву власної АЕС. Російський диктатор може піти на цей крок, щоб звинуватити Україну, припускає Гетьман. Російські окупанти можуть готувати провокації не лише на Запорізькій АЕС. Диктатор Володимир Путін може віддати наказ про підрив Курської АЕС, віддати наказ про підрив, щоб звинуватити у цьому Україну. Ті руйнування ЗАЕС, такі, які росіяни планують вчинити, не обов'язково будуть з витоком радіоактивних елементів. Вони можуть вдатися до руйнування турбін, які перетворюють теплову енергію в електрику, і потім це все потрібно буде відновлювати Україні. Також розглядається варіант передачі ЗАЕС під контроль МАГАТЕ, відповідно й Україні, а потім дистанційно підірвати АЕС. Такий сценарій цілком ймовірний, адже тоді вони будуть звинувачувати Україну в підриві також. Висловив свою думку в ефірі телеканалу «Еспресо» військовий аналітик Олексій Гетьман. За його словами, аналітика варто звернути увагу і на Курську АЕС, оскільки там зараз відбуваються дуже дивні рухи. Є інформація про те, що росіяни також мінують цю АЕС. Цілком ймовірно, що Кремль може підірвати і Курську АЕС, а потім звинуватити в цьому Україну. Всі варіанти розглядають як такі. Росіяни можуть влаштувати теракт на ЗАЕС, потім підірвати Курську АЕС та звинуватити Україну у тому, що ми відповідали таким чином за підрив ЗАЕС. Тобто готуються провокації, які завжди були у стилі росіян, наголосив Гетьман. У той же час на Курщині росіяни можуть потрапити у два котли. Так, спершу сили оборони можуть дотиснути ворога до річки Сейма, після чого окупувати навряд чи зможуть виконувати бойові завдання. А при подальшому русі українських воїнів на Курчатов ворог може потрапити в ще один котел. Про це в щоденному зверненні на 24 каналі сказав військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан, зауваживши, що це справа часу. На Курщині росіяни можуть опинитися в котлі. Світан переконаний, що силам оборони вдасться дотиснути ворога до річки Сейм, після чого окупанти навряд чи зможуть виконувати бойові завдання. Це справа часу, коли цей котел буде зачищений, можливо, кілька днів, тижнів, залежить від того, чи опиратимуться росіяни, припустив полковник запасу ЗСУ.
Ба більше, якщо потім сили оборони рухатимуться на Рильська та Курчатов, то росіяни можуть опинитися в ще одному котлі. Якщо вийти на Курчатов, то там буде ще один серйозний трикутник. Суджа Курчатов через Льгов на Рильськ. Це також буде реальний котел. Росіянам доведеться тренуватися перепливати річку Сейм, сказав Світан. Через ефективну операцію сили оборони на Курщині Росія почала перекидати туди техніку та окремі частини ППО, зокрема знімати її з східного напрямку. Проте Росія поки не знімає зі східного напрямку підрозділи, що атакують, а перекидають тилові резервні частини. Тобто ті частини, які потенційно могли вступити в бій на території України, Росія перекидає на територію Курської області. За словами Світану, в такий спосіб сили оборони виконують друге завдання операції на Курщині. Окупанти почали готуватися до військової операції там. Найголовніше, що Росія знімає техніку, яка могла виконувати бойові завдання на сході. Нині росіяни здійснили оперативний прорив і наблизилися до Покровська Донецької області. На думку полковника запасу, ті резерви, які Росія могла кинути у бої під Покровськ, могли б наробити тут чимало лиха. Зараз у росіян немає таких можливостей. Вони не оточать Покровськ. У них не буде достатньо резервів. Вони поїхали на Курськ. Упруться в місто. Єдина проблема – місто може зазнавати ударів артилерією та кабами. Тобто місто ми можемо втратити як населений пункт, а не як рубіж оборони, сказав полковник запасу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.